Варіант, що нас зараз найближчий час чекає. Ну, сьогодні президент підписав ці всі закони, в тому числі щодо підвищених податків. Ми вже про них трошки розповідали.
Романе, от я відверто скажу, мене на сьогоднішній момент цікавить тільки одне.
Так. Так.
Яка дата введення закону в дію?
перше грудня кажуть.
перше грудня кажуть, але я в дійсності ще не бачив. Ну, дивіться, президент підписав, повернув Верховну Раду, Верховна Рада має зараз в «Голосі України» опублікувати цей закон.
Угу.
Там має стояти дата введення.
Так, а що це міняє?
Коли вони голосували це тоді, коли голосували, там стояло перше жовтня. Я абсолютно впевнений, що цього не може бути, тому що це пряме порушення Конституції. Якщо перше грудня, це додатково до бюджету десять мільярдів гривень до кінця цього року.
Ну, так, ну вони розраховують, що взагалі за, за наступний рік за розрахунком по цих от всіх податках.
сто сорок один мільярд.
Та, та, сто тридцять сім називали сьогодні урядовці, але може бути і більше.
Від...
І тут досить чутливі для нас моменти, я маю на увазі в тому числі оцей військовий збір до кінця військового часу, це буде п'ять відсотків і на, на ФОПів і так далі. Ми це все розповідали, просто хочемо зрозуміти, а, а який зміст, в принципі, було так е, лупнути в, і шукати оці додаткові речі, бо я дивлюся, що у нас тут Шмигаль прозвітував.
Так.
О, в нас е, в, в, все добре з початком освоєння тих п'ятдесяти мільярдів, все підписано.
Ні, дивіться, я поясню. Романе, дійсно мало часу, я поясню ситуацію.
То для чого було? Так, так.
Так. До кінця цього року фізично не вистачає грошей закрити всі зобов'язання Міністерства оборони по контрактах на купівлю зброї, яка законтрактована в цьому році і в нашому вітчизняному В П К, військово-промисловому комплексі.
Угу.
Тобто, в дійсності не вистачає грошей.
Бракує грошей.
Пам'ятаєте, про півтрильйона говорилося?
Угу.
Говорилося про те, що е, всі очікували, що Нацбанк зможе з банків видавити О В Д П на суму, яка перекриє цей обсяг. Не зміг він видавити. Нацбанк не виконав те, що він запланував по О В Д П. Ну, реально немає грошей в країні. Тому президент вимушений був підписувати ті речі, щоб хоча б тих десять мільярдів отримати додаткових і направити на безпеку оборони. От щоб ми просто розуміли, мова йде виключно за гроші. А коли ми з вами говоримо про тих п'ятдесят мільярдів, це, по-перше, наступний рік.
Угу.
По-друге, тих п'ятдесят мільярдів, там тільки частинка на військово-промисловий комплекс, там тільки частинка на воєнні потреби, там, ну, з Європи вісімнадцять мільярдів євро.
Ну, але все піде в бюджет.
Прошу?
Ну, це ж на підтримку бюджету піде. Загальна сума п'ятдесят мільярдів, вісімнадцять мільярдів – це зараз те, що буде...
Дивіться, поясню, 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 поясню. Макрофінансову допомогу не можна використати на війну. Макрофінансова допомога йде тільки на соціалку.
Знаємо.
Там тільки частинка піде на війну.
Угу.
Тільки частинка. Основна маса цих грошей піде на, ну, от вісімнадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги з тих п'ятдесяти мільярдів Євросоюз сьогодні підписав з Україною.
Але я ці цифри назвав, це військової допомоги, це інші, це не стосується тих п'ятдесяти мільярдів. Тобто ми маємо теж хороші суми на наступний рік, дванадцять з половиною мільярдів євро, одинадцять мільярдів доларів, три мільярди фунтів стерлінгів. І це чисто від партнерів саме на військові цілі. Воно ніяк не розбалансує бюджет. Бюджет перекритий тими, ми підстрахувалися тими п'ятдесятьма мільярдами і тими траншами, які будуть йти. Значить, все, у нас все окей, тоді для чого було це зараз так давити податками? Просто остання хвилинка, підсумуйте.
Значить так, дивіться, е, підписання документу не означає стовідсоткового отримання своєчасно тих коштів, які ми хочемо. У нас з вами є дуже багато випадків, коли підписуються документи, потискаються руки, потім нічого не приходить. Тому, е, що хочу нагадати, е, до першого читання закон про бюджет говорив про два трильйони доходів, які мали йти на безпеку і оборону. Е, останній варіант, який був проголосований і підписаний президентом, два і два трильйона. Отих двохсот мільярдів, про які йдеться мова, з них сто сорок мільярдів – це отой е, закон, що підписав президент за рахунок воєнного збору, і шістдесят мільярдів додаткових коштів – це те, що вони перекинули з дорожнього збору в загальний фонд державного бюджету, це спецфонд.
Угу.
Тобто отаким чином, в тих двох мільярдах, в тих двох трильйонах, які є, тих безпеки і оборони, які, це тільки частинка, яка буде забезпечуватися там грошове утримання, там інші речі, які не стосуються воєнно-технічної допомоги. Там подивимося, що вони будуть надавати. Це окреме питання.